Цих акцій, то це просто можливість заявити, сказати людям, що вже далі все, нема куди вже далі. Це вже крапка, все.
Що зараз мають зробити журналісти і інші, напевно, організації, не тільки журналісти, для того, щоб все-таки це от дійсно не залишилося безнаказаним?
Я думаю, що зараз журналісти мали би просто солідарно товкти цю владу, товкти от цих людей, які причетні, Захарченко, Азаров, оці всі люди неадекватні, які там сидять при владі. Товкти і ні слова доброго про них, не висвітлювати їхню діяльність. Також в інтернеті запропонували цікаву акцію замість посади, наприклад, міністр МВС України, просто пусте місце, ставити просто пробіли. Що це пусте місце, от є такий чоловік, але до правоохоронної системи справжньої, яка б вона мала бути, він нічого.
Дякую, гарно.
Здоров'ячко.
А тепер хвилинку увагу всім.
Значить, що?
Заява нашої акції.
Надія вірно зачитає зараз звернення.
Тобто спільне звернення чи заява журналістів.
Отож, звернення до міністра внутрішніх справ України. Ми, журналісти та представники ЗМІ Чернівецької області, у зв'язку з подіями, котрі склалися 18 травня в Києві, звертаємося до вас з вимогою провести журналістів Ольги Сніцарчук та Владислава Содоля 18 травня. Розглядати цей факт як пункт 1 статті 171 Кримінального кодексу України умисне перешкоджання законній професійній діяльності журналістів. Винуватці, які зафіксовані на відео та фото, притягнути до відповідальності у відповідності до Кримінального кодексу України, знайти і покарати замовників цього злочину. Притягнути до відповідальності міліціонерів, які бездіяли під час нападу на журналістів, доказом чого є відео та фото, яких достатньо в мережі інтернет. Адже працівники міліції скоїли злочин, передбачений пунктом 1 статті 135 Кримінального кодексу України, а саме завідоме залишення без допомоги особи, яка перебуває в небезпечному для життя стані. Окрім того, вони порушили статтю 10 закону про міліцію, згідно з якою працівник міліції зобов'язаний забезпечити безпеку громадян і громадський порядок, а у випадку звернення до нього реагувати відповідним чином. Факти побиття представників ЗМІ і нереагування на них працівників міліції можуть спровокувати цілу низку нападів на журналістів в регіонах України, адже нападники відчуватимуть свою безкарність. Доказом цього є нерозкриті до цього часу 10 фактів побиття журналістів тільки за останній рік. Наголошуємо, що створення небезпечного середовища для діяльності ЗМІ вбиває свободу слова та незалежну журналістику. Слово. Не залякуйте журналістів своєю бездіяльністю, не створюйте їм додаткових загроз для виконання професійних обов'язків. Ми будемо тримати цю справу на контролі і сигналізуватимемо про те, що діється в Україні міжнародній спільноті.
І тут підписи журналістів. Також звернення у нас є до Генерального прокурора України стосовно вчорашніх подій в Кабміні. Ми, журналісти та представники ЗМІ, у зв'язку з подіями, котрі сталися на засіданні Кабінету міністрів України 22 травня, коли прем'єр-міністр Азаров казав журналістам, котрі перебували у залі засідань, щоб вони вийшли і позбавили їх акредитації. Ми вимагаємо від Генерального прокурора здійснити перевірку зазначених вище дій посадових осіб Миколи Азарова та його підлеглих на наявність у них фактів порушень прав журналістів, закону про інформацію, про друковані засоби масової інформації тощо. Ці звернення сьогодні будуть надіслані адресатам, і ми очікуємо відповіді. І, як ми вже казали, будемо апелювати до міжнародної спільноти, до міжнародних організацій.
Ще раз, ми підтримуємо ці звернення і заяви.
Підтримуємо, звичайно.
Підписали, так.
Скріпили підписами.
Голосувати треба?
Ні, так ж підписами.
Не треба, підписи є.
А всі підписали?
Ну, хто не підписав,
Так, підписуйтесь, бо воно вже все розмокло.
Так не ховай, бо то дійсно.
Так я ховаю підпис.